У Обухівському краєзнавчому музеї проходять виставки робіт двох майстрів. Перші роботи – це роботи ветерана війни і праці народного умільця Недерського Пилипа Васильовича. Другі – це роботи різьба по дереву народного майстра САЙЧУКА В'ячеслава Олексійовича. І якщо Пилип Недерський відкрив свій талант у 60 років, то В'ячеслав Сайчук з дитинства відточував свою майстерність. Були роки, коли різьба по дереву для В'ячеслава була лише забавкою, потім переросла в хобі, а згодом стала невід'ємною частиною його життя. Чимало людей відвідало виставки, чимало з них залишили свої відгуки, тож почитаємо, що писали В'ячеславу Олексійовичу. Вразило ваше бачення жіночої краси, натхнення зображення історичних постатей, тонка робота з деревом. Бажаємо вам здоров'я, щоб ваші руки довгі роки відчували, як зображувати істинну красу. Ще багато теплих слів можна знайти в книзі відгуків. І не дивно, адже окрім майстерності виконання робіт захоплює і фантазія автора. Роздивляючись його роботи, ви подорожуєте у казкові, фантастичні світи або ж зустрінете роботи з глибоким філософським змістом. Неперевершені роботи В'ячеслава САЙЧУКА ви зможете побачити в краєзнавчому музеї в місті Обухові. Тож поспішайте, виставка триває. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».